Вітаю, друзі, на зв'язку Боні. І що ж, сьогодні у нас нова рубрика, яку дуже-дуже довго багато людей чекало, і це гайди по атакам на той чи інший таунхол. Сьогодні я запускаю відео з дев'ятого таунхолу і надалі буду поступово знімати і інші таунхоли. Вже частина записів є, тому чекайте і все буде. А, окремо хотів би подякувати Назару за допомогу в створенні цього ролика, тому що саме його а, атаки будуть показані як гайди і приклади для атак на дев'ятому таунхолі. Тому ж сідайте зручніше, а ми починаємо. І як всі ми знаємо, на дев'ятому таунхолі, точніше починаючи з дев'ятого таунхолу, є безліч сетів, які ми можемо грати, особливо починаючи з одинадцятого таунхолу. Але якщо розмовляти про дев'ятий Т Х, сьогодні я вам покажу чотири сети максимально робочі, для яких, в принципі, не потрібен якийсь особливий скіл. Тож, починаємо і бачимо, що тут у нас буде з вами а, в сеті чотири бомбери, вісім візардів, двадцять три хоги, один голем. В кланкастл ви можете класти будь-що, в даному випадку в атаці тут будуть задіяні а, боулери. Також ми бачимо три банки спелу, один фріз, два яди і одна банка скелетів. Тож, розпочинаємо. Бачимо, у нас вже йде захід а, з лівої сторони, де ми заходимо, щось, виклад-, викидуємо шість візардів а, і одразу ж кидаємо два бомбера для того, щоб пробити паркан до Т Х і щоб потім з кланкастла а, синяки пройшли в центр. Тож розпочинаємо. Так, бачимо, бомбери пробивають паркан. Кінг і візарди розчищають повністю все на своєму шляху, викидується квіна і викидуються синяки і проходять в центр. Бачимо, кидається яд і зараз буде кидатися банка зі скелетами. Для того, щоб максимально відволікати а, героїв і, якщо є клан Кастл, відволікати його. Бачимо, синяки проходять в центр і з правої сторони закидуються хоги. Поки е, клан Кастл і герої вбивали е, частину дефу, е, його залишилось реально мало, ми викидуємо хогів для того, щоб вже зачистити те, що залишилось. Для хогів п'ятого левелу це не буде проблемою під хилом забрати максимально весь цей деф, який залишився. Тож дивимося, що далі відбувається. Ще у нас сіла квіна, але враховуйте, якщо квіна у вас на дев'ятому таунхолі буде максимально, не як тут дванадцятого левелу, то там взагалі вже без проблем ви зможете забрати дев'ятий таунхол. Бачимо тут одразу дві гігбомби, це прям дуже печально, але все одно у нас дефу не залишилось майже, тому це чиста трьошка.
Тут трошки залишилося. Бачимо, що візарди залишилось, квіна ціла. І ще навіть не прожата. Бачимо, хоги все одно попадають на пружиночки, прожимається квіна. Ну і все. Зараз перекрутимо і закінчимо атаку. Чудова, на мій погляд, трьошка. Прокручуємо і все. Як ви бачите, без жодних проблем була знята, е, знятий дев'ятий таунхол, тому що цей сет робочий, а, з хогами, ну я не знаю, а, з самого початку, як е, тільки ввели дев'ятий таунхол, вже тоді хоги, і коли ввели, е, звісно ж, хогів, тоді почалися е, рейди з цими хогами на дев'ятий таунхоли. І, чесно кажучи, це був один із топ-сетів, ну, не рахуючи, напевно, лавалун, там, де були лави і кульки. Ось, ну, ось така штука, насправді дуже крута трьошка, і я раджу починати з хогів, тому що з хогами, напевно, легше всього а, орієнтуватися і навчитися цьому сету. Тож, далі у нас на огляді інший сет, і ми їдемо далі. Наступний сет більш такий класичний варіант, але з додаванням елементів того, що не повинно бути. Саме про, розмова буде саме про пеки. Тож, дивимося, який у нас склад. Склад у нас буде такий: три луки, п'ять візардів, дві пеки, один хог для того, щоб перевірити, чи є щось в кланкаслі, чи немає, чотирнадцять вальок і один гел, голем. А також в кланкасл ви можете класти будь-що, рекомендую все-таки класти туди вальок на, для допу, але можна покласти туди пеки, як саме в цій атаці. Також у нас банка хілу, банка рейджу, один jump spell, але все ж таки також рекомендую вам, вам трошки подумати і, можливо, змінити цей сет стосовно банок і додати туди, можливо, також хіл. А, і плюс у нас чотири тряси для того, щоб розбити а, заборчик всередині. Тож, давайте дивимося, тут вже починається робота трясом, розбивається забор. І з правої сторони зверху на дві години спочатку перевіряється хогом кланкасл, нічого немає в кланкаслі, і починається захід. Викидується один голем, викидується по боках пеки. Можливо, можна було трошки лівіше кинути пеку, щоб вона в центр не заходила. І накидуються візарди для того, щоб розчистити повністю по периметру, щоб коли ви будете випускати вальок, вони не пішли по колу.
Перевіряє, одна валічка випускається, перевірити, чи не піде вона в бік. І викидаються одразу всі, і накидаються одразу рейдж. Знову ж таки, в таких сетах все максимально індивідуально, ви такий сет берете тільки за основу, а потім вже підбираєте і міксуєте його під себе. Потім накидується, бачимо, jump spell для того, щоб пройти в інші секції цієї бази. Але знову ж таки, я думаю, jump spell не завжди потрібен. Валяк достатньо демагу, щоб спокійно пробивати паркани. Тому я би на всьому на місці Назара брав би, напевно, ще один хіл, для того, щоб нормально прохілити вальок, а вальки там, я думаю, свою справу вже з розбиванням паркана зроблять. Ну, як ми бачимо, тут теж без проблем, прокручуємо трошки далі, щоб швидше закінчити атаку. І бачимо, що, в принципі, залишається ще квіна, залишається ще три пеки, залишається ще кінг. Коротше, непогана, знову ж таки, трьошка. Давайте докрутимо, до кінця розіб'ємо все. І все. Є у нас три зірки, знову ж таки, непогана атака, ви можете все міксувати під себе. За основу ви можете брати такий мікс, чи, наприклад, ви можете брати, окрім, чи навпаки, замість пек ви можете взяти просто вальок, чи одного голема ще. Тут все максимально індивідуально, знову ж таки, повторюсь, тому що, можливо, такий сайт вам не зайде, чи вам він буде нецікавий, чи для вас неефективний. Ви зможете його поміняти, але за основу взяти саме такий сет. На цьому з цим сетом ми розібралися і їдемо далі. Далі у нас незвичайний сет, тому що тут об'єднуються і повітряні війська, і наземні. Це такий Go-Loon, де е, скрещення голема та лави. Тож, що у нас тут в сеті? Це один лук, п'ятнадцять кульок, це чотири візарди, чотири міньйони, два голема, дві лави і в кланкаслі у нас з вами боулери. А також у нас одна банка хіла, рейдж, один jump spell, три а, спешки і один яд. Тож, розпочинаємо. Бачимо, з правої сторони кидається jump spell, накидується, викидується два голема, і по класиці починається підчищання для того, щоб потім в клан-каслі е, синяки пройшли в центр туди, куди потрібно, на jump spell. Ось викидуються синяки разом з квіною.
Розбивається деф, синяки переходять на jump spell і кидається туди рейдж, для того, щоб максимально продимажити е, болерів. Бачимо, що дуже велика кількість дефу вже збита. Ось, і тут ще у нас дофіга залишається війська в плані і лав, і кульок, тому одна частина бази вже знесена і квіною, і големами, і синяками. І зараз з лівої сторони буде запускатися лави плюс кульки. Тому це сет дуже цікавий насправді, я його бачив, чи навіть і не бачив ніколи. Напевно, більше не бачив, скоріш за все. Було трошки інший, але оцей сет дуже цікавий, тому що він також, не сказав би, що дуже складний в освоєнні. Бачимо, випускаються кульки, бачимо, що накидуються на кульки спешка, а, і все, в принципі, дефу немає. Єдине, що залишається, це по часу встигнути кульками все позбивати. Все. База закрита максимально легко, а, і не потрібен якийсь особливий скіл для того, щоб розрахувати щось. А, ви можете робити і передзахіди робити з головами і підчищаннями візардів з будь-якої сторони, але в будь-якому випадку завжди, коли граєте землею чи повітрям, не забувайте, що потрібно виманювати клан Кастл. Зараз це я кажу більше для тих людей, хто, ну, напевно, цього не розуміє, чи не розуміє, що це в принципі потрібно робити, і для тих, хто в принципі тільки перейшов на дев'ятий таунхол і також не знає, що на восьмому таунхолу граючи, це потрібно робити. Ну, коротше, ви зрозуміли, про що я. Ось така трьошка чудова, знову ж таки, easy катка, як кажуть. А ми їдемо далі, і останній сет у нас буде, ну, я б сказав, класичний, максимально класичний, особливо для кульоводів. Кульоводів. Кульководів. Поїхали далі. І останній сет у нас сьогодні на огляді, ну прям мій улюбленіший, тому що я їм програв дуже-дуже багато років, це сет Лавалун. А колись я дуже давно був кульководом і тільки цей сет, ну, мабуть, і використовував. Тож подивимося, давайте, що в цьому сеті. У нас двадцять чотири кульки, п'ять міньйонів, три лави і в кланкаслі також сидить лава. Також у нас із банок це три рейджі, один фріз, дві спешки і один яд. Знову ж таки повторюю, що цей сет можна адаптувати під себе максимально, за основу брати саме такий, але, наприклад, з банками ви можете також чередувати і інколи навіть брати і а, хіл, тому що хіл іноді дуже і дуже сильно допомагає. Тож починаємо. Заходити буде з лівої на дванадцять годин, чи і не справа, і не зліва, і також з правої сторони на три години.
Спочатку викидуються кульки, потім викидуються одразу лави і накидуються одразу рейдж для того, щоб дуже швидко просунути кульки вперед в центр. І бачимо, що кулі викидувалися по дві кучі для того, щоб потім повністю стати в лінію і спробувати пробити усю базу ось саме ось в такому порядку. Бачимо, що також кидається спеш баночка і все. Майже увесь деф є, але бачимо, що квіна ще жива і малюків вже майже немає. Але тут достатньо велика купа а, кульок, також є жива лава, тому я думаю, без проблем зараз забереться ця квіна і так без того вже не дуже насправді жива. Бачимо потім вже, коли ви викинули всі кульки, викинули всі лави, у вас залишається зовсім трошки, ви викинуєте, викидуєте своїх героїв, викидуєте а, залишок своїх міньйонів і вже підчищаєте по колу бази все інше, що у вас залишилось. Бачимо чудова трош, трьошка, чудова атака і знов ж таки, наголошую, за основу саме цей сет, але ви можете його міксувати. Ви можете міняти банки, наприклад, витрачати всього два рейджа, потім два хіла, чи два рейджа, один хіл і спеш заклинання. Ну, коротше, варіацій дуже і дуже багато насправді. Все залежить від того, що вам більше зайде. На цьому у мене все. Якщо вам сподобався такий формат, тому що насправді я спочатку, з самого початку, ще вчора на стрімі казав, що скоріш за все це буде формат відео плюс музика, без моїх коментарів. Тому якщо вам сподобався саме такий формат і ви за нього, то, будь ласка, ставимо вподобайку, підписуємось на канал, якщо ви ще чого не зробили. І також коментуємо, щоб ще більше людей побачило цей контент українською. Також не забуваємо, що в описі під відео у мене є посилання на мій телеграм-канал особистий і посилання на спільноту клешерів Україну, України. І раджу, дуже-дуже раджу туди вам приєднатися. Також хочу нагадати, любі друзі, не забуваємо донатити на З С У, нашим титанічним хлопцям та дівчатам, і ми обов'язково з вами переможемо. Це буде сто відсотків. Уж повірте. На цьому у мене все. Як і завжди, з вами був Боні. Всім па-па і слава Україні!